Всім привіт! Сьогодні знову рубрика комбікорма власними руками для тварин сільськогосподарських. Сьогодні стартовий корм для бройлерів без тваринних білків, як бачите. Тобто лише рослинні компоненти будуть. Нагадаю, рецептура розроблена для мінерально-вітамінної добавки марки Purina. Якщо інша, ну, для іншої добавки, можливо, рецептура трошки буде змінюватися. Так, пшениця 3,3 кг, кукурудза 3 кг, соєва макуха 3 кг, сорбент, відповідно, який у вас буде сорбент, який у нього відсоток вводу в корм, стільки його потрібно і покласти. Також трикальцій фосфат 100 г, олія рослинна, це або соняшникова, або можна соєву, або фус соняшниковий або соєвий 100 г, мінерально-вітамінна добавка пів кілограма і кокцидіостатик. Якщо його в мінерально-вітамінній добавці якусь іншу без кокцидіостатика використовуєте, то потрібно його також додати. Добавляти потрібно відповідно, скільки пишеться в інструкції кокцидіостатика. Так, протеїн 21%, жири 4,8%, клітковина 3,8%. Ось такий стартовий комбікорм для бройлерів без тваринних білків.